У Чернівцях за сприяння міської ради відбувся другий офіцерський бал. Гостей зустрічали під звуки симфонічного оркестру. Розпочали урочисту подію вступним привітальним словом.
Вдруге вже було нам набагато легше. Я впевнений, що третій бал ще буде легше. І ще буде більш маси, ще більше буде бал. Так що сьогодні ми разом з усіма офіцерами відтворюємо традиції рідного міста.
Хотіли всі. І ми пропонували, звичайно, вибрати найдостойніших і в першу чергу тих офіцерів, хто заслуговує на це своєю службою, своїми діями.
На подію завітали більше 200 офіцерів у супроводі чарівних дружин. Кавалери у святкових мундирах, дами у вечірніх сукнях. До балу готувались заздалегідь.
Як всі жінки, звичайно, думали, щоб виглядати найкраще.
Сукні ми вибирали разом з чоловіками, їх замучили, бідненьких. Кравчиня пошила, реалізувала мій задум. І я внесла маленьку таку родзинку, капелюшок.
Офіцерський бал у Чернівцях можна по праву прирівняти до віденського. Не дивлячись на негоду, яка вирує за вікном, тут атмосфера тепла та затишна. Готувались до балу ретельно, результат перевершив усі очікування. У Відні критерієм відбору учасників балу є уміння танцювати. Традиційно починають полонезом, далі весела полька, а закінчують виступ вальсом. Наші офіцери також показали майстер-клас.
Ми приймаємо участь вже другий раз. От, тому якби нам дуже приємно було запрошеними бути.
Ми готувалися.
Да, справжні офіцери повинні вміти танцювати вальс, ну, значить, будемо вальсувати.
Аби професійно опанувати мистецтво танцю, викладачі радять займатися з дитинства. Чи складно це, запитали у найменших танцюристів міста.
Я занимаюсь танцами 4 года. Мы еще не профессионалы.
Мы еще не профессионалы. Нам еще много учиться.
Мы особенно любим танцевать вальс.
Настрій гостям дарували привітання військового оркестру та камерного хору обласної філармонії. Найкращою танцювальною парою визнали подружжя Мельник Андрія та Інну, яким вручили почесний диплом та цінний подарунок. Окрім того, кожна пані, запрошена на бал, отримала на згадку вишукану прикрасу.